Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Продовжується програма «Громадська приймальня», третій блок, корисні поради. Сьогодні понеділок, 15 вересня. А у цю суботу, 13 вересня, був Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Цей день відзначають з 2000 року і проводиться він щорічно в другу суботу вересня. Перша долікарняна допомога, європейська армійська аптечка та альтернативні засоби допомоги. Про це за мить. Олександр Корнійчук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України, Всеукраїнська громадська організація «Українська служба порятунку» у нас у студії. 223 09 71. Якщо є запитання, коментарі, можливо, хтось курси хоче пройти або вже пройшов. А якщо ви нам розкажете, що вони вам дали, ці курси, курси про надання першої допомоги, було б цікаво вас почути, тому, будь ласка, 223 09 71. Так, Олександре, рада вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Так, перепрошую, що відриваємо від важливих справ, тому що зрозуміло, що в зв'язку з ситуацією, я знаю, що досить часто ви їздите в зону АТО і там вчите, проводите певні тренінги для наших військових, щоб вони знали, яким чином надати допомогу. На превеликий жаль, як виявляється, досить, ну, не часто, а бувають випадки, і ми про них знаємо, коли на Сході, навіть маючи невеличку травму, але гине наш українець, наш військовий через те, що... Я не хочу говорити, що не вміли надати першу допомогу, або не було якихось підручних засобів, люди не знали, як це. Тому хочеться сьогодні і для всіх, для нас, мені теж буде цікаво, до речі, побачити, щоб ви нам, по-перше, якісь такі аксіоми, важливі якісь моменти нагадали, можливо, щось запропонували. В принципі, хто б ще рік тому міг подумати, що нам це знадобиться? Отак от актуально, правда?
Так.
Якщо в школі ми там проходили ДПЮ так зване, то там чомусь вчили, але ніхто не думав, що колись в дорослому житті, можливо, знадобиться. Так, що ви нам, ну, перше, багато всього принесли. Що ви принесли? Що у нас тут є?
По-перше, я приніс аптечку армійську, з якою ми працюємо, якою ми навчаємо наших армійців, хлопців, які їдуть в зону АТО.
Так. Угу. Угу.
Якщо ми хочемо перейти на європейський лад, ми ж за щось боролися, так? І ми не повинні стояти на місці і топтатися, нам треба робити вже так, як нас вчать наші брати з Європи. І ви ж розумієте, брати з Європи, вони багато, багато вже були в точках таких гарячих, і вони вже зрозуміли, що потрібно мати армійцю, що потрібно мати воєнному для того, щоб надати собі першу долікарняну чи медичну допомогу.
Угу. Угу.
Ну, я почну з того, що потрібно бути в армійській аптечці, а потім ми В умовах такої.
Давайте ми так зробимо. Ви мені дайте аптечку, я буду показувати, буду читати, бо мені буде теж цікаво.
Так.
Так, дякую. А ви будете розповідати, для чого це може знадобитися. Правда? Давайте так, воно буде більш... Давай.
Давайте, може, я підійду до вас, да буду показувати зразу.
Та я покажу, і не переживайте, що ви...
Так.
Краще з цього розпочинати, чи, в принципі, не принципово?
Можете розпочинати з чого завгодно.
Будь-що. Що це у нас?
Значить, це у нас
А, бінт, так.
бінти, кровоостанавлюючі бінти еластичні, і вони з такою давлячою пов'язкою, вони розматуються, і якщо потрібно надати допомогу і остановити кровотечу, цим бинтом ми можемо натиснути і перетягнути.
Так. Угу. Угу.
Там я...
Що він... Так, це спазмолітики.
Це спазмолітики такі,
Знеболювальне, так?
розумієте, я їх доклав у ту аптечку, бо яка була, і розумієте, для того, щоб, ну, надати допомогу ту ж вчасно хлопцям, які, ну, але ж після того, як ми можемо замірити тиск, і після того ми даємо препарати.
А, яка була, так? Угу. Обов'язково, так. Це протигістамінні алергія, так, якщо так?
Так. Бо розумієте, хлопці переїжджають з одного району в другий і можуть бути якісь алергічні реакції.
Угу. Угу.
І, ну, це
Антисептик, так?
антисептик для миття рук, і на нього причеплений сразу, і бачите, щоб було вдобно розматувати, причеплений лейкопластир.
А. А, молодці, так продумано.
Так, воно все продумано для того, розумієте, до автоматизму, бо кожна хвилина, кожна секунда, вона в условіях, так, вона важлива.
Угу. Точно, пластир. Та це не те, що важливо, а це безцінний час, правда, втрачен.
Так.
Я чесно, іноді як дивишся, то ще показую, думаю, господи. Так, це ж теж бінт якийсь, так?
Це також салфетки з бінтами, так, вони серветочки, вони так запаковані, там дуже їх багато.
А, серветочки такі, так?
Розумієте, якщо в умовах бойової обстановки, так, багато потрібно буде перев'язувального матеріалу, який може саме головний в цій аптечці.
Угу. Це теж серветочки, так? Угу. Угу.
Бо надання долікарняної допомоги – це пережиття тиску, да?
Угу.
Вихід надавити, щоб виходу не було крові.
Угу.
І багато-багато прийдеться мати бінтів і так, рукавички обов'язково, бо розумієте, якщо ми допомагаємо людям, то ми повинні собі ще надати якийсь захист від попадання крові та...
Рукавички обов'язково, так? Угу. Угу. О, я так завжди рада, коли ви приходили, але коли я завжди вас чую, от знов-таки, наскільки треба буде стриманим, зібраним, щоб момент... Добре, коли така є аптечка, але щоб той момент, коли, не дай Боже, щось сталося з військовим, щоб зрозуміти, що треба вдіти рукавички, подумати про себе за секунду.
Так.
Я просто не уявляю, наскільки це треба якось...
На то є алгоритми дії, яким ми навчаємо хлопців і по яким ми, по-перше, працюємо.
Угу.
Ви ж розумієте, якщо мені потрібно дойти до того ж постраждалого, мені подивитись, хоча по сторонам треба, а має для мене якась проблема бути, може там той же самий снайпер стріляє, він підстрелив людину для того, щоб я до нього підповз.
Угу. Угу. Угу.
Так тут треба вже роздивлятися з різних боків.
Угу. Це надавати, щоб ми вже да, вже показували щось, так?
Це якраз та штучка, з якою ми з вами в прошле, да, показували. Вона, це пленка клапан, яка вставляється постраждалому у рота і надається перша долікарна допомога.
Угу. Тут ще, шановні глядачі, дуже велика кількість різних і марлевий медичний бинт.
Да.
Я не буду вже все діставати, тому що тут, ну, воно подібне, я маю на увазі те, що залишилося.
Так.
Головне показали з вами, зараз ще будемо. Тут у вас багато чого, так?
Да, там багато, там дуже інтересні є жгути, армійські жгути, вони американські.
Зараз вам покажу, зараз дістану. Угу. Угу.
Ми розуміємо, що...
Ну, бачите, от чому треба на курси ходити, бо я отак буду ще кілька секунд витрачу на те, що буду відкривати, вчитися, як правильно і все. Так, що у нас тут антисептично?
От, до речі, ви взяли ножиці, вони потрібні також тут.
Угу. Угу.
Чому потрібні ножиці? А ми не робимо якісь маніпуляції ножем.
Угу.
В условіях бойової обстановки ви розумієте, що вам потрібно добратися до тої рани. Якщо ми будемо робити це ножем, ми можемо поранити ж також людину. Для цього і є ножиці, раптор він так називається, який може гарно розрізати все і добратися.
Угу. От і жгут, так?
Це я додатково жгут до американського жгута додав для того, щоб, да, для того, щоб, розумієте,
Угу. Оце він, так? Не буду діставати, але він тут такий моцний, так? Угу.
як це слово, неправильне таке слово, як воно як навмисно може бути не одна рана, а дві. Розумієте? І нам потрібно буде два жгута.
Угу.
І якщо ми маємо один жгут, ми надали допомогу, пережали в одному місці, а в другому ж витікає кров, розумієте?
Угу.
Тобто так частіше буває.
Превеликий жаль, так частіше буває, що в двох містах.
Чи ще, як хлопці-армійці роблять, наматують оці жгути на приклад, вони пересихають.
Угу. Угу.
До речі, це помилка, яку потрібно витягувати з армії. Вона ще, ця помилка йде з Афганістану, коли хлопці кажуть, я намотав на приклад, якщо в мене проблема, я її достав.
Угу.
У тебе повинен бути один карманчик, розумієте? Ця аптечка зроблена таким чином, щоб якщо я собі сам надаю допомогу, бачите, вона висить на мені, я лежачи можу додати до неї, я можу стоячи до неї добратися і любою рукою.
Угу. Угу. Угу.
Якщо мені надає допомогу
Хтось інший, так?
мій товариш, то він працює моєю аптечкою, саме головне. Бо якщо я поїду у лікарню, я поїду вже з його матеріалами, а його якщо поранять, то хоч хто йому може чим допомогти?
Угу.
Це теж алгоритм.
Так, давайте ми це зрозуміло. Так, щоб вистачило часу, що ми будемо сьогодні? Покажіть і нагадайте, як правильно надавати допомогу і в яких випадках. Ну, такі ситуації типові нам, так.
Ну, по-перше, це треба вирішити і оприділити, в якому стані людина. Ми потрібно до нього підійти з сторони голови, ні в коєму случаї не зі сторони ніг, і для того, щоб він вас не вдарив, якщо отямився так, підійти.
Угу. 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 Угу.
Трішечки не треба бити по щокам, не треба, бо це якось не тактично.
Угу.
Да? Я можу вам допомогти. Мене звуть Олександр. Якщо людина непритомна, вона вам не відповість. Якщо вона притомна, вона відкриє очі. Так? Це добре. Вже відкрила очі, значить, є реакція на ваш подразник, і ви можете з нею спілкуватись.
Угу. Угу.
Так? Якщо вона непритомна, що перше потрібно нам робити? Ми підходимо і починаємо провіряти, що пульс, так?
Угу.
Ну, ми розуміємо, що ми самі знаходимося в стресовому стані, і ми можемо свій пульс нащупати, розумієте? Якщо ми щупаємо пульс, ми можемо свій пульс. То саме краще то це перевірити дихання у людини. Яким чином це робиться? Я запрокидую голову,
Угу.
підвожу свою щоку до рота, слухаю, до 10 считаю і дивлюся на грудну клітину.
Угу.
Якщо вона є екстракція, то людина дихає. Якщо людина дихає, то в нього є пульс. Якщо в нього є пульс, то він живий. Що потрібно робити? По-друге, це треба шукати, яка проблема в нього є. Якщо ми бачимо, що в нього є крововитик, то ми обов'язково повинні мати рукавички.
Угу.
Якщо немає рукавичок, можна надіти кульки, але ж ви розумієте, це вже не буде як більш так качественно.
Угу.
Ми надіваємо рукавички. Якщо у людини проблема є з головою і внаслідок того, що він впав і він вдарився, у нього є крововитик, також ми надіваємо рукавички, беремо бінти, беремо і так, і так.
Шановні глядачі, ми так повільно показуємо, це не означає, що на практиці, коли стається, це просто так, ну, так на курсах вчать, повільно, щоб люди розуміли, що коли, не дай Боже, таке стається, а на Сході ви теж розумієте, що хлопці, які своїм побратимам дають допомогу, то вони там діють, ну, секундні.
Да. Воно все автоматично робиться, так. Да.
Це не так, що вони стоять, там, міркують, думають. Це все дуже швидко.
Якщо у людини є проблема і вона притомна, ми його ставимо, підтримуємо ззаді, так?
Угу.
Ми тримаємо людину і просимо, щоб він потримав салфетку ту ж саму в тому стані. І починаємо що? Перев'язувати йому голову. Дивіться, яким чином.
Угу. Це якщо там було щось на...
Якщо щось було, не робимо ніяких шапочок, там, знаєте, як раніше робив шапочку, і закриваємо, дивіться, я йому надбровні дуги, я йому перекриваю.
Угу. Угу.
Для чого? Для того, щоб бінт самий, він тримався.
Ви очі закрили?
Я і очі закриваю.
А, ну так так і є.
Він каже, ой, мені нічого не видно. Зараз важніше друге, що в нього витікає кров.
Голова?
Це важніше, чим те, що він щось бачить.
Угу.
А коли я вже перемотав, то я йому можу і відкрити трішечки, і він буде бачити.
Угу. Отак робимо в випадку кульового поранення в голову.
Так і в випадку кульового поранення нічого не достаємо.
Ну, зрозуміло, так.
Ніякі скалки, ніякі там, може там якась там, ми думаємо, що якісь там, о, я це витягну, йому стане краще.
Угу.
Але ж проблема в чому? Ми витягуємо той же самий предмет, якому кулю ту ж саму.
Угу.
Відкриваються сосуди, ще крововитик, людина
Ну, зрозуміло.
Розумієте?
Угу, так.
Що ми можемо з чим ще робити? Якщо у нас проблема є з витіком крові і нам потрібно людині встановити кров. Ну, я, наприклад, йду з собакою, ну, у всіх у людей є поводок з собакою.
Угу.
Я можу просто-напросто накинути йому поводок.
Затиснути, так?
Так, втягну, взяти,
Угу. Так, ще раз нагадайте, затискуємо вище, нижче місце поранення, щоб люди знали.
значить, затискуємо під ближче під як пахом, чи, так, чи якщо це в паху, під пахом, чи під мишкою.
Паху. Паху, так.
Максимально високо.
Угу.
Максимально високо. Оце я можу цим зав'язав, потім я вставляю ручку і роблю що?
Угу. Ну, а якщо нижче, там, де у вас Україна написано, то якщо там поранення, то де робимо перекрив?
Якщо, розумієте, якщо тут поранення, то перетискаємо тільки вище.
Так, все одно. І так само нога.
Все одно тільки вище. Так само і нога. Чому?
Угу.
Тому що тут дві кістки йде. І сосуди, вони ховаються між кістками, і якщо ви тут перетискаєте, воно ніякої нічого не буде.
Угу.
Тільки ти тута, тільки тута.
Угу. Так, там не видно.
Розумієте? Чотири місця, в яких перетискається. Якщо це поранення в область шиї, то там є своя процедура, вона також є для того, щоб надати допомогу. Там потрібно підкладувати валіка. Просимо, щоб людина цей валік тримала.
Ну, це якщо може тримати, так.
Да, якщо може тримати, то ми, якщо людина може тримати, то ми просимо якогось пересічного громадянина, щоб підійшов, потримав це і перематуємо через підмишку.
Угу.
Отак от наматуємо.
Якщо немає цього всього, бінтів таких немає, немає жгута. Ну, ви тут замінили, але собаки теж не у всіх є, так.
Якщо немає жгута, дивіться, шарф є, косинка є.
Так, це, так, зараз похолодало, тим паче, все є.
Ми таким же чином можемо замотати, закрутити і
Угу. Наскільки треба затиснути? Наскільки сильно?
максимально сильно і не дивитися на те місце, з якої тече кров.
Максимально? Угу.
Після того, як вона перестановлюється, ми надаємо вже перев'язаними матеріалами допомогу.
Так, все одно треба курси проходити.
А, до речі, ще
Щоб зрозуміти, треба курси проходити, бо так.
якщо у нас є проблема,
Оце я дуже хотіла вас про кровотечу запитати, що затискаємо вище місце і ближче, якщо це плече, то ближче рука, то затискаємо майже біля плеча, а якщо це з ногою, то це ближче до паху.
да, вище місце, так, да. Біля плеча, біля паху.
Так.
Біля паху. Якщо у нас є кровотеча в області руки, то ми її можемо, до речі, застановити з цим. Ми накладаємо марлю, потім можемо придавити бутилкою і накрутити. Вона, як давлячий предмет, може натиснути на те місце і не буде витікати кров.
Угу.
Так, такі.
Це там пляшку ми накладаємо там, де рана?
Так, там, де рана.
На саму рану кладемо пляшку.
Ні, через марлю якусь, через платок.
Угу. І стискаємо.
І стискаємо. Якщо у нас є проблема, є Пленка, ми можемо це з пленкою робити.
Угу.
Якщо у нас є раніння в області грудної клітини, там є вже проблема пневмоторакс.
Угу. Угу.
То, розумієте, там попадає воздух
Ну, я розумію, що повітря потрапило і все.
між легенями і пространство між легенями, і воздух починає давити на легені, і людина задихається, легені починають давити на серце, на ті органи, які працюють, і вони передавлюють.
Угу. От дивіться, якщо сталося от поранення і вже наклали жгут, все, зрозуміло, що в Києві, якщо це спокійний регіон, то це одна історія. Приїде швидка допомога, і тоді вже швидка допомога, будуть парамедики надавати таку допомогу.
Так.
А якщо ми говоримо про ситуацію критичну, не дай Боже, щось далі, ну, я зараз не хочу змальовувати, бо ця програма не про це, це не є політичною програмою, то, в принципі, от знеболювальне, тому що швидку ж можна в ситуації критичній чекати дуже довго, чи можна давати знеболювальне, щоб не було шоку у людини, щоб принаймні допомогти?
Ви знаєте, щодо знеболюваного, а звідки я знаю, який у вас ефект на знеболюване може бути?
Ні, тому я вас питаю. Я розумію, що людина не знає, але як допомогти такої?
Не, ні. Якщо я розумію, яке знеболюване я переношу, то я його ношу з собою. Розумієте, в той аптеці воно є, наприклад. А якщо я не знаю, що ви переносите це знеболювальне і може бути проблема, я вам його вколюю, і у вас проблема буде з тим, що чи остановка дихання, чи алергічні реакції.
Коротко, 2 хвилини, я дозвоню, скажіть, будь ласка, дуже швидко, прошу.
Добрый день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, вот я задаю вопрос. Это доктор, да?
Це не лікар.
Лекарь, да?
Не лікар.
Ні, це не лікар. Це яке у вас запитання?
А кто же это?
Це рятувальник.
Что он рятует? А вот, извините за выражение, я хочу сказать, если ему яйца оторвут, что
Так, зрозуміло. Угу. Ну, це так недоречно було, некоректно, недоречно.
Ну, дивіться, ми працюємо вже не перший рік на дорогах.
Це.
У нас були проблеми з тими людьми, які приходять і кажуть, а роби так, а роби так. Ми навчалися в європейській столиці, ми навчалися в Європі, ми знаємо стандарти Європейської ради реанімації, і ми їх надаємо. І тих людей, які колись вчилися ще при Радянському Союзі, вони частіше не розуміють, як це правильно робити, і надають свою інформацію, а чаще невірно.
Ні, просто я розумію, тут єдиний момент, що коли критична ситуація, то не завжди хочеться, ну, думати про те, що треба зробити якийсь алгоритм дій. Ти надаєш допомогу, бо це твій обов'язок. І, ну, це моя думка. Я просто іноді думаю, якщо потрапити в ситуацію, не дай Боже, якось дійсно, коли або стріляють, або поранено когось з близьких, і як це зробити.
Ну, чесно кажучи, я так розумію, що головне не чіпати ані куль або ніяких сторонніх предметів, накладаємо жгут, так?
Накладаємо жгут, накладаємо тиснючу пов'язку, останавливаємо кров і дозвонюємось до лікаря, які вже надають допомогу в стаціонарі.
Угу. Угу.
Це по-перше. Ми ніякими препаратами не діємо.
Так. Угу. Так, я вам дуже сьогодні дякую. Дякую всім, хто взагалі телефонував. Останній додзвонювач, ну, дали вам висловитися. Бачите, трошки так підпортили настрій. Ну, нічого, буває таке. Ми всім, да.
То нічого, ми вже...
Це життя, хай краще будуть такі дзвінки, аніж війна на Сході, от правда.
Так.
Можливо, порівняння десь з мого боку дурне, але я кажу так, як є. Так, дякую всім, хто телефонував. Не кажу вам сьогодні до побачення. Нагадаю, що сьогодні гостем у третьому блоці був Олександр Корнійчук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України Всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку». Не кажу вам до побачення. Ми побачимось з вами о 15:15, одразу після новин спорту, і будемо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії у прямому ефірі відповіді на ваші запитання буде давати Юрій Левченко, депутатська фракція «Свобода». Не перемикайте, будьте з нами.